У Горохівському психоневрологічному інтернаті вмикають тепло у холодні дні, не чекаючи на календарний опалювальний сезон. Оператор котельні Михайло Панасюк каже, з 1 по 7 жовтня обігрівали усі приміщення інтернату.
Вечір пропалюємо і рано. Щоб рано вони стали, було тепло, і вечором лягли тепло. Стараємося тримати до 50, більше не тримаємо, щоб було тепло людям.
У Горохівському психоневрологічному інтернаті 130 мешканців, серед них 18 людей лежачі.
Пацієнти, які знаходяться в мене в відділенні паліативного догляду, потребують не тільки кваліфікованої медичної допомоги, але вони, перш за все, потребують хороших, комфортних умов зовнішнього. Температурний режим відповідає дійсно ГОСТам, 22 градуси на даний час.
7 жовтня опалення вимкнули, оскільки температура повітря на вулиці піднялась вище 20 градусів. Василь Лук'янчук каже, в кімнаті, де мешкає, комфортно.
Зараз вони не гріють, бо зараз тепло на дворі, а пару днів гріли нас, все тепло було.
У котельні в холодну пору працюють два котла. Третій включають, якщо температура повітря опускається до 15 градусів морозу. Протягом 7 днів у жовтні використали 200 кубів газу, розказує керівниця закладу Юлія Ковальчук.
У нас заключений договір з Укрнафтогазом. Ми маємо котельню на газовому опаленні, опалюємо природним газом, тому договір заключений до 31 грудня включно. А вже по очікуваних показниках ми будемо теж заключати договір вже на наступний опалювальний період. Площа приміщень опалювальних – це 1875 квадратів. Всі видатки в нас фінансуються, всі потреби із обласного бюджету.
Опалення включатимуть у всіх кімнатах, маніпуляційних та навчальних кабінетах за потреби. Протягом 2022 року з обласного бюджету на опалення Горохівського психоневрологічного інтернату виділили 640 тисяч гривень, сказала Юлія Ковальчук. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.